Розділ вісімнадцятий. Страшне слово. Вже час би дістатись до Асьєнди Сан-Фелісе. Місіс Велдон дуже стомилась, не могла подорожувати далі в таких важких умовах. Боляче було дивитись і на малого Джека. Його личко то пашало жаром, то ставало біліше за крейду. Мати страшенно хвилювалась і сама доглядала сина, не довіряючи його навіть старій Нен. Вона не спускала його з рук. Та вже давно час би дісталась до Асьєнди. Як запевняв американець, саме надвечір вісімнадцятого квітня маленький загін нарешті вступить до Асьєнди Сан-Фелісе. Дванадцять днів важкого переходу, дванадцять ночей, проведених просто неба, підірвали сили навіть такої енергійної жінки, як місіс Велдон. А тут іще хворий Джек, брак ліків і догляду. Все це довело б до розпачу будь-яку жінку. Надвечері старий Том побачив у трави якусь річ. То був ніж незвичайної форми, з широким кривим лезом та колодкою із слонової кістки, поцякованою невигадливою різьбою. Том підняв ножа і показав його Дікові Сенду. Юнак уважно оглянув знахідку і передав американцеві. «Певно, тубільці недалеко», – мовив він. «А тож», – відповів Гарріс, – «проте, проте, – повторив Дік, дивлячись просто в вічі Гаррісові, – нам давно б уже час дістатись до Асьєнди, – нерішуче сказав той, – але я щось не впізнаю місцевості. Ви заблудились? Заблудився? Та ні, Асьєнда має бути щонайбільше за три мілі звідси. Я вирішив піти навпростець через ліс і, мабуть, трохи взяв убік. Можливо, відповів Дік Сенд. Буде краще, якщо я один вирішу на розвідку. Ні, містере Гарріс, рішуче відказав Дік. Нам не треба розлучатись. Про мене, але поночі я навряд чи знайду дорогу. Станемо на ночівлю. Думаю, місіс Велдон згодиться переночувати ще одну ніч під деревами, а рано вранці подамося далі. Дві-три милі – це на годину ходи. Про мене, повторив Гарріс. Отож, вирішили востаннє заночувати в лісі. Місіс Велдон не протестувала. Малий Джек, заснувши по нападі пропасниці, лежав у неї на руках. Мандрівники почали шукати, де б краще спинитись на ночівлю. Дік Сенд Наглядів нескільки дерев, що росли вкупі. Аж тут старий Том, що допомагав йому вибрати місце, спинився і відгукнув: «Містере Дік, дивіться, дивіться». «Що там таке, Томе?» – спитав Дік Сенд спокійним голосом людини, що готова до будь-яких несподіванок. «Там, там, – белькотав Том, – під отим деревом кров, а на землі відрубані руки». Дік Сенд кинувся туди, куди показував Том. Повернувшись назад, він сказав: «Мовчіть, Томе, нікому ані слова». На землі справді лежали відрубані руки, а поряд з ним порваний ланцюг і зламані колодки. На щастя, місіс Велдон не бачила цього жахливого видовища. Гарріс стояв збоку. Якби хтось поглянув на нього в ту мить, то був би вражений зміною, що сталася з американцем. Його обличчя придбало вкрай жорстокого виразу. Дінго спинився перед скривавленим рештками, люто загарчав. Дікову насилу вдалося відігнати собаку. Старий Том стояв, заклякнувши, ніби ноги його вросли в землю. Він дивився на ланцюг та колодки широко розплющеними очима і бурмотів: «Я вже бачив, бачив ці колодки, ці ланцюги, коли був малим, я вже бачив». У нього в голові снували неясні спогади раннього дитинства. Він силкувався пригадати, ось-ось він заговорить. «Мовчіть, Томе», – сказав Дік Сенд, – «мовчіть заради місіс Велдон, мовчіть заради нас всіх». І мерщій відвів, відвів у бок старого. Для ночівлі вибрали інше місце і заходились лаштуватись до сну. Вечеряли нехотя, втома здолала голод. Усі відчували якусь неясну тривогу, майже страх. Швидко спадав присмерк, невдовзі настала ніч. Небо вкрили великі грозові хмари. На заході між деревами далеко на обрії спалахували блискавці. Вітер ущух, жоден листочок не ворушився. Глибока тиша заступила денний шум, і, здавалось, густе, наелектризоване повітря втратило здатність передавати звук. На варту стали троє – Дік Сенд, Остін і Бет. Вони напружено вдивлялись, вслуховувались в непроглядну пітьму, щоб не пропустити жодного обрису, жодного підозрілого шероху. Проте ніщо не порушало ні тиші, ні мороку. Том також не спав, сидів непорушно, похнюпившись, порунувши в спогади. Місіс Велдон колисала на руках свого Джека й думала лише про нього. Сам тільки кузен Бенедикт спокійнесенько спав, не перейнявшись загальною тривогою, бо взагалі не був здатен передчувати щось лихе. Зненацька вблизі одинадцятої години десь далеко пролунав довгий грізний рик і відразу після нього пронизливе виття. Том скочив на ноги і показав на густі хащі, що бовваніли вдалині. Дік Сенд схопив Тома за руку, але той встиг крикнути: «Лев! Лев!» Старий упізнав рик лева, що його так часто чув у дитинстві. «Лев!» – повторив він. Дік Сенд мов уразило громом. Не вагаючись ані миті, він вихопив ніж і прожогом кинувся туди, де спав Гарріс. Та Гарріса не було. Зник і його кінь. Отже, здогади і підозри Діка Сенда справдились. Він і його супутники перебувають зовсім не там, де гадали. Пілігрим розбився не біля берегів Південної Америки. Зіпсований компас показував неправильний напрямок. Гнаний бурею пілігрим далеко відхилився від курсу, поминув мис Горн і з Тихого океану потрапив до Атлантичного. Яке жахливе відкриття! Дік Сенд нарешті впевнився в своєму здогаді, і страшні слова вихопились у нього з уст. Африка, екваторіальна Африка, країна работорговців і невільників. Розділ два. Гарріс і Негоро. Другого дня після того, як Дік Сенд із супутниками зупинились на останню ночівлю просто неба, за три милі звідти в лісі зустрілись двоє. Про зустріч вони домовлялись заздалегідь. Це були Гарріс і Негоро. Отже, Гаррісе, мовив Негоро, тобі не вдалося затягти ще далі вглиб Анголи загін капітана Сенда, як вони величають цього п'ятнадцятирічного хлопчиська. Ні, друже, відповів Гарріс. Сам дивуюсь, що мені пощастило завести їх за сотню миль від берега. Мій юний друг Дік Сенд чим далі пильніше приглядався до мене, його підозри щораз міцнішали і ще, і ще б сотню миль, Гаррісе, урвав його Негоро, і ці люди потрапили б до наших рук. Та нічого, вони однаково від нас не втечуть.